Коврики несу. Так. І тепер моє буде, да?
Що?
Царство.
Ні, я ще віконця повитираю. А потом.
Я буду пилососити.
А ти, так я тобі не мішатиму, я тобі делаю дай раз. Так. Неудобно, конечно, витирать. Ну, хорошо. Більше плану. Ми всегда, если со Света їдемо брати машину, у нас поділені права.
Я нічого не чую.
Я ж тобі нічого не розказую. У нас поділені права. Ми, виходить, я мию машину зверху, а вона знутрі. Ну, і я їй чуть-чуть допомагаю, там, наприклад, там стекла таке зверху повитирати, а вона там внутрі. А вона, це для того ми робимо, для того, щоб вона знала, що за машиною треба слідити, а не тільки їздити. Бувало таке їздить, заканчується вже топливо, вона навіть на нього не дивиться. Бувало і таке. Работай, работай, зірочка, работай. Ну, короче, вот так вот. Наша ласточка.
Фу.
Заморилася?
А?
Заморилася?
Да, дивись, яка чистота.
Опусти. Все. Вообще зніми його, воно вже нікуди ще. А?
Туши.
Тушить?
Хотіла показати ребятам, чим ми натираємо машину після того, як помиємо. Но у нас вона вже закончилась, треба ще заїхати в Аврору купити. Тут взагалі вже немає нічого, почти нам не хватить, наверное.
Да. Ну хоча б напередок.
На передок хватить. Дивіться, така поліроль для пластику та вінілу з ароматизатором салону.
На самом деле класно із-за того, що коли ти ним помажеш, да, і там ще губка така дається, і в тебе реальний запах нової машини.
Офігенно. Така губка нової машини.
Реально в натурі такий.
І хорошо воно, дивіться. Так береш, пшик, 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 пшик.
Дивіться, як воно сразу. Дивіться. Оп.
І запах, да.
А запах який, боже.
І, во-первых, і во-вторых, воно даже коли получається, ти натер, да, вот, і воно тебе отблеск дає, це перше. А по-друге, пиляка, коли сідає, ти отак рукою пройшовся, і вже пиляки немає.
Не так пиляка сідає. Будемо работать.
Давайте, поїхали. Да, світ таки включили нам вже. Воно вам ще, в принципі, так не передає, а нам уже класно. Боже, що ти твориш це ти з цієї машини? О.
Значить, треба зробити замки.
Да. Кстати, осталось тільки задні замки зробити і все.
Остатки самі сладкі. Оп.
Ага. Угу. Все.
А, тут натирав.
Я натирав уже її.
Так, все.
Ну, короче.
Будемо їхати зараз.
Да. Вот, сейчас я положу сюда, получается, тряпки. Так, ну, бачите, як бачите, дивіться, чуть-чуть машинка, правда, це ще не висохло. О, зверху. Воно зараз быстренько ми проїдемося десь, і воно все позбігає, все повисихає. А так, слава Богу, помили машину. Тепер і не стидно їхати. Дивіться, як в цьому передає, боже, я блистить, як у кота яйця, Світ. Чуєш?
Фух, ребятки. Ми помили машинку.
Зараз ми быстренько.
Поїдемо, візьмемо кавуськи.
Да, після у нас такий ж, знаєте, свій ритуальчик. Помили машину, випили кави, заслужили на каву. Всі довольні, машина довольна, ви довольні і ми довольні. Так що следующего кадра поїхали делать каву. А ви з нами.
Йдемо за кавою.
Зараз бахнемо кави. І буде саме цінність такий, знаєте, на вечірній такий релакс. І полетіли.
Да-да. Чекаю на свій стаканчик. Я всегда... Дай покажу ребятам. Я всегда на заправке прошу дополнительный кубик льоду. Боже, Артему нельзя доверять айс латте, потому що він всегда мені тут робить айс. Підстав стакан.
Я думав, це просто надо латте в льод добавить, аби.
Він мені всегда тут робив айс латте, лив обичне латте. І сразу льод розтаяв.
Дивіться, у нас скільки вже балів тут.
Я знаю твій пароль від карточки.
Мій айс лате готов. Аж пінка повилазила. Не можу закрити.
Ми вже по кофеечку.
А, смачно. Це треба його розплатити.
Так, друзі, спасибо, що були з нами. Цей цілий день ми показали вам, чим ми займаємося. В нас є як і проблеми в житті, так і є комфорт якийсь в нашому житті. Так що спасибо, що були з нами.
Трошки нашого життя.
Ми вам показуємо, стараємося показувати все життя, яке в нас є. Так що, може, ти щось напомниш?
Далі буде більше, так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дізлайки. Ми вас любимо, цінуємо за те, що ви у нас є, з'явились в нашому житті. Bye-bye!
Bye-bye, пока всім, ребятки, пока.
Балдежка. Балдеж, да? Ой, мій кабанчик. Ой, ой. Річик. Річ. Ти ж просився на вулицю. Знайшов тіньок і став, да? Пішли. По жарі тепер гулять. Це в нас уже 5:30 вечора. Ну, щось він сьогодні попросився рано. О, побачив собаку, побачив. Оце буде тянуть час. Тянуть буде страшне. Кого ти нам побачив? Кого? Все, дама від тебе втекла. <laughs> Погулявся? О 5-й годині, о, біжить, біжить, біжить. Щось на вухо шепче їй. Шепче, шепче на вухо. <laughs> Пішли.
Ой, да.
Ты у меня видите что? Ты что сразу меня видите, что? Ты сразу меня видишь? Моя булочка, моя зірочка.
Вот так встречаю, да?
Да? Так встречаешь меня, мальчик мой.